Місяць був присвячений сім'ї. На цю тему, звісно, можна говорити безкінечно. І це буде такий, може, повчальний якийсь урок для молоді нашої. Це маленьке свідчення про відносини між батьками та дітьми. На жаль, в нашому світі не всі сім'ї повні складаються з батьків, дітей, так як має бути. Бувають різні родини. Моє свідчення про мою родину. У мене її, можна сказати, що не було, або навпаки вона була дуже велика. Мене виховувала бабуся, дідусь, всі сусіди, всі друзі нашої родини. Моя мама померла після народження мене, я залишилася з бабусею і дідом. Така згадка про бабусю. Коли я лягала спати, вона завжди тримала мене за руку. Просто сиділа біля мене, тримала мене за руку і чекала, поки я засну. І це було таке відчуття, що вона боїться так само мене втратити, як втратила свою доньку. Я дуже пам'ятаю її долоні, я дуже пам'ятаю, наскільки бережно вона відносилась до мене. Але в кожній сім'ї діти потребують чоловічого виховання. В кожній сім'ї має бути батько. Так сталося, що батька не було. Він після мого народження уїхав в своє рідне місто. Ми не спілкувались. Одного разу, це було мені, може, років 13, зазвонив телефон. Я взяла трубку, почула: «Ленка, привіт». Я спитала, хто це? Він каже, це твій папа. Я дала бабушці трубку і кажу, там якийсь папа. Бабуся дуже, дуже злякалась тоді, що мене заберуть, але він дзвонив не для того, він дзвонив просто, бо йому так захотілося. Ми поспілкувались, це був один єдиний дзвонок, одне єдине спілкування в нашому житті, більше ми не бачились. І я ніколи більше його не чула. Але я дуже сильно відчула на собі, що Ну, чоловіче виховання має бути, незалежно від того, чи ти хлопець, чи ти дівчина, все одно ну, має бути батько. Тому родини мають бути повні і потрібно їх берегти. І тільки віра нам може допомогти берегти ці родини. Потім так сталося, бабуся померла, мої родичі, тітка і дід. Після помінок, після поминальної вечері на 9-й день я залишилась взагалі сама, можна сказати, на вулиці з особистими речами. Я довго не спілкувалась з ними, але завдяки церкві, завдяки цим заповідям я нарешті вибачила їх. І нарешті я, ну, змогла говорити про це. Коли я стала доросла і одружувалась, я обирала собі чоловіка, скоріш за все, не від почуттів, а я шукала того батька, ту опору. Через те були помилки, було декілька щасливих браків. <laughs> Вот. Ну, було непросто, але були зроблені якісь висновки, як потрібно жити. Були помилки. Маю надію, що вони виправлені. І коли я одружилась з Юрою, це був теж такий шлях непростий. Була вагітність, була замерла вагітність. Ця дитина померла просто без медичних всяких показань. Потім я собі стала, ну, думати про це. І я думаю, що це від того, що ти не готовий мати родину, бо ти її ніколи не мав. Але пройшов час, я завагітніла Єгором, і на аналізах були аналізи, які показали, що це дитина Дауна. Це була перша безумовна довіра Богу. Я не сказала дома про ці аналізи, але я вірила, що, ну, все буде добре. Так і сталося.
І весь свій шлях від народження і до вже справжньої сім'ї, яка зараз у мене є, від справжньої до справжньої родини, це шлях майже в 30 років. Але слава Богу, що я його пройшла, не впавши на дно, не переживши того гріха, який супроводжує багатьох людей. І допоміг, я думаю, тільки Господь. Тільки єдине, що зрозуміла це вже зараз і трошки запізно. Це єдине, про що я шкодую, що так довго я йшла до цього, до віри, до Бога, до того, щоб бути щасливою в вірі, бути впевненою в своєму житті. І думаю, що далі моє життя буде, звісно, будуть помилки, але це вже буде, ну, такі помилки, які можна буде виправити. І бажання єдине на сьогоднішній день – це, ну, віддати себе в руки Бога і жити Його Словом. Життя буде наповнено добром. І коли в родині, в родинних стосунках є віра, є шлях до Господа, тоді ця родина, вона щаслива. Тоді в цій родині діти ростуть наповнені вірою, наповнені любов'ю, і вони не стикаються з зовнішнім світом, з гріхом, з тою злобою, якою наповнений цей світ. І треба бути з дітьми близькими, треба не боятись їх обіймати, лягати спати з ними близько, близько так, ну, серце до серця, так, щоб це було відчуття опори в житті. Ми маємо радіти їхньому присутності і дивитись, як вони ростуть, оберігати свої родини і бути впевненими в тому, що Господь Збереже наші відчуття в сім'ях і що вони в вірі будуть, ну, тільки крепче. Амінь.